Колеги, ну, дивіться, пів на другу, ну, скажімо так, це просто ганебно. Дійсно, комітет працював не один день, не один, не один тиждень, не один місяць. Зрештою, вставляють правки, які там, скільки їх, тридцять сім, двадцять сім, які погоджені. Тобто все, що напрацювали люди, напрацював весь комітет, подавали депутати, не має жодного значення. І просто поставили перед фактом і сказали, що сьогодні це має бути завершено, завтра ми маємо голосувати. Тобто фактично як команда – сидіти, лежати, розумієте, і е, як все це витримувати, як все це сприймати і після цього голосувати навіть е, після такого ставлення до себе, ну, для мене дуже велике питання і питання.
Поправка тридцять вісім шістдесят сім авторства Микиші і колег, вона комітетом відхилена. Прошу голосувати. За шістнадцять Рішення не прийнято. Покажіть по фракціях. тридцять вісім шістдесят вісім.